Виконуємо номер сто три із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Яку остачу при діленні на тисячу один дає число? І наше число, яке складається із суми числа дві тисячі і добутку чисел один на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім, на вісім, на дев'ять, на десять, на одинадцять, на дванадцять і на тринадцять. Приступаємо до виконання. Розкладемо число тисячу один на прості множники. Отримаємо сім помножити на одинадцять і помножити на тринадцять. У нашому добутку один помножити на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім, на вісім, на дев'ять, на десять, на одинадцять, на дванадцять і на тринадцять. Серед множників є і число сім, і число одинадцять, і число тринадцять. Отже, наш добуток кратний тисячу один. Кратний тисячу один. Дві тисячі ми можемо подати як тисяча один додати дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тоді наше число додати тисяча один також кратне числу тисяча один. Отже, остача, остача при діленні на тисячу один числа один помножити на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість, на сім, на вісім, на дев'ять, на десять, на одинадцять, на дванадцять і на тринадцять, да ще й додати дві тисячі, дорівнює дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І записуємо відповідь. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Номер сто три із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.